Хто такі мікрозаври?
О, це вкрай цікаве питання, відповіді на яке, здається, ніхто не знає.
Звучить багатообіцяюче, чи не так?
Але з викопними істотами палеозойської ери ще й не таке буває. Сьогодні я продовжу карбонову сагу, і ми поговоримо про дивовижну групу загадкових і насправді не прямо таки мікроскопічних істот, які швендяли та плавали екосистемами карбонового періоду. Про проблеми з їхньою класифікацією, про зовнішній вигляд та спосіб життя, про викопні рештки мікрозаврів та інші нюанси буде далі у відео.
Ви на каналі Довколаботаніка, з вами хто? Олексій Коваленко. Отже, кілька надійних фактів про мікрозаврів.
Факт перший – це вимерла група істот, яка існувала в карбоновому та ранньому пермському періоді. Є навіть одне дослідження, яке вказує про те, що мікрозаври дочвалали аж до тріасу, але швидше за все ні. Факт другий – це, очевидно, поліфілетична чи парафілетична група. Ну, тобто це штучний конгломерат різнородних організмів, у спорідненості яких не розібратися без 30 сезонів латиноамериканського серіалу. Факт третій, але ви вже його знаєте, мікрозаври не мікроскопічні. Факт четвертий – це тетраподи.
Хоча б тут є якась тверда істина, яка стоїть на чотирьох китах їхніх ходильних кінцівок. Ну а що це за група тетраподів? Це, беззаперечно, земноводні, а саме ті їхні представники, які називаються лепоспондили. Це фактично одна із п'яти груп лепоспондилів. Хто такі лепоспондили, про це є окрема лекція на каналі Довколаботаніка.
Назва мікрозаврія зараз зазвичай використовується як збірний термін для істот, які спочатку були класифіковані як представники ряду мікрозаврія.
Ось така краса. Це щось подібне до ситуації з грибами, знаєте, обсяг групи грибів він постійно змінювався упродовж людської історії, і так сталося, що зробити визначення грибів у сучасному розумінні іноді не так уже й просто. І саме тому мікологи запропонували вкрай цікавий концепт, що гриби – це будь-які організми, які вивчають мікологи. Ну, щось подібне з мікрозаврами.
Мікрозаври мали короткі хвости та досить маленькі кінцівки. До групи входили тварини, схожі на ящерок, які були відносно добре пристосовані до життя на суші. До групи входили істоти, які вміли рити нори, а також такі організми, які нагадували сучасного аксолотля і зберігали свої зябра навіть на дорослій стадії. І тому, ймовірно, ніколи не покидали воду. Ну або ж вони носили трьохлітрову банку на голові, хто знає. Їхній скелет був сильно окостенілим, і швидше за все у більшості представників розвиток відбувався без метаморфозів, тобто він був поступовим, і зміни були не такі драматичні, як у пуголовка та дорослої жаби. Рештки мікрозаврів були знайдені в Європі та Північній Америці у відкладах пізнього карбону та раннього пермського періоду.
Більшість північноамериканських мікрозаврів розшукали у Сполучених Штатах Америки, в Аризоні, Техасі, Оклахомі, Огайо, Іллінойсі, а також у Канзасі та Небрасці. Хоча рештки також відомі, зокрема для Нової Шотландії, яка насправді розташована у Канаді. У Європі мікрозаври відомі з Німеччини та Чеської Республіки і є, звісно, знахідки із Британських островів.
Почнемо коротенький огляд найвідоміших представників.
Для початку поглянемо на родину Гілоплезіонтиди. Вона представлена аж цілим одним родом – Гілоплезіон. Його скам'янілості були знайдені в Чеській Республіці, поблизу міста Плезень, Ниржани та Тршемошна. І датуються вони серединою пенсильванського підперіоду карбонового періоду. Ну або ж пенсильванського періоду, якщо ви використовуєте геохронологічну шкалу, яка популярна на теренах Сполучених Штатів Америки. Про нюанси розподілу карбонового періоду я розповідав в окремому відео, але якщо вас цікавить, ви можете спробувати його знайти. Типовим видом роду Гілоплезіон є Гілоплезіум лонгікостатум. Його описали у 1883 році. До його складу також віднесли види Зелея пусілла та Ортокоста мікроскопака. Їх описали за загаданими відмінними ознаками, але швидше за все це просто незрілі особини гілоплезіона. Гілоплезіон був приблизно такого ж розміру, як саламандра. Відомі екземпляри цього виду завбільшки з 2 см та майже 8 см. Череп цієї істоти був трикутної форми. П'ятий верхньощелепний зуб у неї був збільшений і нагадував ікло. Кістки кінцівок були маленькими та міцними. Задні кінцівки були значно більшими за передні. На передній кінцівці було лише 3 пальці. Цей стан відомий як тридактилія. Що ж, принаймні тризуб гілоплезіон показати міг. Скам'янілості цієї істоти мають такі ознаки, які ускладнюють визначення того, чи був гілоплезіон водною чи наземною твариною, адже пальці в нього добре окостенілі. Однак зменшена кількість цих пальців розглядається як адаптація до водного способу життя. Також з одного боку не виявлено жодних доказів бічних каналів у черепі, так званої бічної лінії, яка відіграє важливу роль у житті саме водних організмів. Але абсолютно можливим може бути така ситуація, що бічна лінія була присутня, але ці канали були відокремлені від черепа шаром сполучної тканини. Таке теж трапляється. А що ще трапляється? У відкладах карбону із західного Лотіона у Шотландії відомі рештки істоти Kirktonecta.
Kirktonecta відома за голотипом UMZC 2002. Цей зразок представлений майже повним скелетом, включаючи череп і збережені сліди м'яких тканин. Голотип був зібраний у кар'єрі Іст Кірктона поблизу Бадгейта у західному Лотіані. Його розшукали у вапняку, а саме у шарі 82. Ця частина геологічного розрізу виявлена у вулканічній формації Бедгейт Гілз, і вона датується часом приблизно 333-328 мільйонів років. Таким чином, перед нами ніхто інший, як найдавніший відомий мікрозавр. Кірктонекту описали в 2011 році. Типовим видом є Kirktonecta мілнера. Родова назва походить від назви кар'єру Іст Кірктон, де було знайдено голотип.
До речі, в цьому кар'єрі була знайдена ще одна вкрай цікава істота. Це найбільший у світі скорпіон – пульмоноскорпіон. Про нього є окреме відео, але не на каналі Довколаботаніка, а на каналі Привіт Трилобіт. Так, раптом ви не знали, це мій окремий палеонтологічний канал, тому під'єднуйтесь до нього, чим більше вас там буде, тим більше там буде відео.
Некта в родовій назві означає плавець, ну а видовий епітет вшановує дослідницю у галузі палеонтології Анджелу Мілнер. А ми вшановуємо наступну родину мікрозаврів. Це мікробранхіди. Вона представлена аж одним родом та видом. Рід називається, як неочікувано, мікробрахіс. Зразки, віднесені до цього роду, походять із кам'яновугільної формації Кладно у Чеській Республіці.
Ця тварина була завдовжки добрячих 15 сантиметрів.
Так, можливо, й не дуже вражає такий показник довжини, а от хребців у нього було понад 40.
Як вони там взагалі вміщалися?
Кінцівки у мікробрахіса були крихітні. З такими по суші дуже не побігаєш. Тому ця істота освоїла водні види спорту і особливо була вправна у вихилянні тіла з боку в бік, так наче мікробрахіс систематичне положення поплутав і вирішив стати рибою. Мікробрахіс плавав у прісних водах і харчувався планктонними організмами, очевидно, дрібними ракоподібними.
На дорослих стадіях він продовжував молодитися.
Зокрема, цей мікрозавр зберігав личинкові зябра упродовж всього життя. Такий собі аксолотль карбонового періоду. Відомий один вид цього роду – мікробрахіс пелікані. А що ще відомо? Те, що до мікрозаврів належить родина Тудитаніда. І ні, наскільки мені відомо, немає родини сюдитанід, тому якщо раптом ви будете описувати якусь родину істот із карбону, то подумайте над цією назвою. Викопні рештки тудитанід представлені переважно у відкладах карбонового періоду із Нової Шотландії, Огайо та Чеської Республіки.
Тудитаніди були середніми за розмірами наземними мікрозаврами.
Якби я їх зустрів на найближчому ганку, то зі своїм зором, напевно, визнав би їх за ящерок. Порівняно з іншими мікрозаврами, тудитаніди мали коротше тіло, кількість хребців у них була меншою за 30, кінцівки цих істот великі та добре розвинені. Очевидно, тудитаніди проводили свій вільний час, полюючи на комах та інших дрібних членистоногих.
У межах родини відомо три роди, навіть мікробрахіс міг би показати.
Boii, Crinodon та Tuditanus. Раніше до тудитанід відносили і Асафестру, але в 2020 році її перекласифікували як примітивну представницю синапсидів. Викопний матеріал породу Boii було знайдено у відкладах кам'яного вугілля із шахт поблизу громади Коунов у Чеській Республіці. Зразок описав Антонін Фріч, один із найвидатніших палеонтологів кінця 19 століття. Фріч зробив значний внесок у вивчення кам'яновугільних тетраподів. Зокрема, він разом із співавторами опублікував статтю у 1876 році, у якій містився список тварин кам'яновугільного періоду, яких було виявлено у шахтах із видобутку кам'яного вугілля поблизу населених пунктів Нержани та Коунов. Цей перелік містив короткі попередні описи багатьох нових родів та видів тетраподів, включаючи мікробрахіса, бранхіозавра, гілоплезіона, який в той час називався стеліозавром, та спародуса. Більшість ящерів у лапках, а насправді плазунів, амфібій та інших тетраподів, про яких повідомлялося у статті, походили із нержанських шахт. І лише два екземпляри були знайдені в шахтах Коунова. Один із них – це, ймовірна, амфібія, яку автор позначив як лабіринтодон Шварценбергії. Нині відомо, що це взагалі не амфібія, а радше ранній синапсид, назва якого Макромеріон. Інший екземпляр, який зараз відомий як Boii crassidens, Фріч назвав Batrachocephalus crassidens. Цей екземпляр складався з подрібненого черепа, який зберігся на плиті. Також було виявлено противідбиток цього зразка. На плитах також збереглися щелепні кістки, луски та елементи плечового поясу. Наразі зразок зберігається у Національному музеї в Празі. Ця стаття була лише попереднім оглядом істот, які виявив Фріч із колегами. Детальніший опис він опублікував сам у 1883 році. І вже в цьому описі Фріч перейменовує Batrachocephalus crassidens на Sparodus crassidens. Чудова назва Batrachocephalus, що буквально перекладається як жабоголовий, уже була зайнята, тому що її використали для назви риби Batrachocephalus mino. Це індонезійський вид сома. У новій роботі Фріч відніс також додатковий зразок до свого виду Sparodus crassidens. Це ізольована верхня щелепна кістка, яка, однак, була суттєво більша За подібну щелепну кістку із розтрощеного черепа типового зразка. У 1966 році відомий дослідник істот із карбонового періоду Роберт Керол з'ясував, що Спародус красіденс насправді не належить до роду Спародус. Саме Роберт Керол зрозумів, що перед ним ніхто інший, як мікрозавр. Керол зрозумів, що перед ним ніхто інший, як представник ранніх мікрозаврів, які належать до родини Тудитанід. Це спонукало Керола створити нову назву для роду. Він обрав назву Бої, названа на честь народності боїв, які населяли територію Богемії за часів Римської республіки. Розтрощений череп Бої красіденс був затиснутий між двома вугільними пластинами. Це зберегло зовнішні відбитки кісток як на нижньому, так і на верхньому боці зразка. Хоч не всі кістки й збереглися, але зовнішні відбитки допомогли реконструювати структуру відсутніх кісток. Спочатку вважалося, що череп був приблизно такої ж довжини, як і ширини. І цей жаб'ячий череп і відповідав оригінальній назві роду. Однак пізніші реконструкції Роберта Керола інтерпретували цю широку форму просто як результат розтрощення черепа. Насправді череп був вужчим і дещо трикутним, більше подібним за формою на череп ящірки, ніж на череп жаби. Очниці, тобто очні отвори, розташовані в цієї істоти приблизно посередині довжини черепа. На відміну від досить гладких черепів більшості мікрозаврів, череп бої покритий численними борозенками та гребенями. Верхньощелепні та передщелепні кістки, що утворюють край морди, містили багато конічних зубів, приблизно по 30 з кожного боку верхньої щелепи.
Це число дещо більше, ніж у тудитануса.
На піднебінні також були зуби. Піднебінні кістки розташовані поруч із верхньощелепними кістками. Вони мають значну кількість зубів. Найбільш помітними піднебінними зубами є великі ікла, які збереглися буквально посередині черепа. Великі піднебінні ікла також характерні для роду Спародус. І це пояснює, чому Бої красіденс раніше відносили до цього роду.
Відомі деякі кістки плечового поясу.
За черепом збереглася пара віподібних кісток, які Фріч визначив як коракоїди, однак дослідження Керола показали, що мікрозаври не мали коракоїдних кісток і що ці кістки насправді були ключицями. Бої мали велику луску. Ця луска має прямокутну форму та заокруглені кути. Ну а ми маємо другого представника із родини тудитанід – Крінодон. До складу цього роду відносять лише один вид – Крінодон лімнофієс. Рештки тварин були знайдені в кам'яновугільних відкладах неподалік населеного пункту Ніржани. Описані вони палеонтологом Стіном у 1938 році.
Він відносив зразок до роду Рікнодон. На плиті породи збережено відбиток черепа. Не знайдено жодних інших залишків тіла, які пов'язані з цим черепом, але відома одна овальна луска. До роду Крінодон істоту відніс Керл та Гаскіл у 1978 році. Ну і нарешті рід Тудитанус. Це рід мікрозаврів, який шастав чарівними екосистемами карбонового періоду приблизно 306 мільйонів років тому. Вид Tuditanus punctulatus відомий з відкладів Лінтона в штаті Огайо. Спочатку було відомо два екземпляри. Зразок з Американського природничого музею складається з черепа та кількох інших елементів скелету. Славетний дослідник Едвард Коуп спочатку вважав, що зразок належить якійсь амфібії. І в 1875 році він описав родину Тудитанід, щоб було куди відносити рід Тудітанус. Однак уже в 1896 році Коуп включив Тудитанус пунктулатус до свого нового ряду рептилій – Котилозаврія. У той час він заявляв, що не може відрізнити Тудитануса від роду Ізодектес, це капторінус у сучасній термінології. Також автор наголосив, що це перша ідентифікація справжньої рептилії у відкладах карбонового періоду. Зразок з Національного музею США, що складався з хребта та задніх кінцівок, був віднесений Коупом у 1897 році до виду Ізодектус пунктулатус із позначкою. Цей зразок має значення, оскільки належить до найдавнішої відомої рептилії, і він єдиний організм, якого можна вважати безсумнівною рептилією із відкладів карбонового періоду. Справді, у тудитануса є кілька рис будови тіла, які подібні до рептилієвих, але дослідження вказують на те, що ця істота все ж є типовим мікрозавром. Тудитанус був невеликого розміру, досягаючи довжини близько 24 сантиметрів. А ми досягнули з вами родини тетраподів, яка називається пантиліди. Її часто вважають сестринською до родини тудитанід. Родина містить два роди – Пантилус та Стеготретус. Іноді в цю компанію вписується також третій – Спародус, але більшість вчених відносять Спародуса до іншої групи істот. Представники роду Пантілус відомі із відкладів наступного пермського періоду. А от Стеготретус був знайдений у відкладеннях формації Катлер, які утворилися на межі кам'яновугільного та пермського періодів у Нью-Мексико. Матеріал, який зараз відносять до роду Стеготретус, вперше був коротко описаний Ебертом та Берманом у 1983 році.
Лише через п'ятиліття його опишуть як новий рід та вид. Microbrachis би не показав.
Назва роду походить від слів стегос – дах та третос – перфорований, що вказує на виявлений отвір у піднебійній кістці. Ось у кого дійсно протікав дах. Видова назва Стеготретус агірус походить від грецького слова агірус, що означає збір або натовп.
Це вказує на концентрацію всіх відомих екземплярів цього виду на невеликій території. Мов би вони дійсно тут проводили якийсь мітинг. Однак правильним словом у давньогрецькій мові для позначення збору та натовпу є агора, і відповідно видовий епітет взагалі-то мав би писатися дещо інакше. Ось така от систематична бюрократія. Голотип та інші матеріали стеготретуса зберігаються в музеї природної історії Карнегі. Для цього таксону відома велика кількість часткових або повних черепів та пов'язаних з ними елементів посткраніального скелету, тобто того скелету, який не належить до черепа. Незважаючи на велику кількість екземплярів стеготретуса, багато з них погано збережені або спотворені процесами скам'яніння. А ми прямуємо далі, і у нас на черзі родина гімнартриди. Майже як діматридів, але у карбоновому періоді. Це родина мікрозаврів, рештки якої відомі з Європи, Північної Америки. Існувала родина у пізньому карбоні та ранньому пермському періоді. Рештки істот відшукали в Чеській Республіці, Новій Шотландії, що в Канаді, в Іллінойсі, Техасі, в Оклахомі. Раніше цих істот вважали тудитаноморфними мікрозаврами. Потім виявилось, що це окрема група живих істот. Гімнартриди мають відносно видовжену форму тіла і досить таки короткі кінцівки. У цілому в них все невелике, як і личить мікрозаврам. Черепи в них крихітні, тому це були не найрозумніші дівчата та хлопці кам'яновугільного періоду. Характерна особливість групи – вони могли повихвалятися лише одним рядом великих конічних зубів на краю щелепи. Це відрізняє їх від інших мікрозаврів. Родина гімнартридів була вперше виділена Кейсом у 1910 році. Цей дослідник мав проблеми, куди ж включити нещодавно описаного жителя палеозойської ери під назвою Гімнартрус. Спочатку Кейс вважав гімнартридів рептиліями, але пізніше визнав їх земноводними, віднісши і рід Кардіоцефалус до цієї родини. Однак Кардіоцефалус жив у пермському періоді, і тому сьогодні ми його не розглядаємо, як і інші пермські роди гімнартридів. А от Гілерпетон пливи-но сюди до бережка, якщо ти міг плавати, звісно. Ця істота мешкала в кінці кам'яновугільного періоду.
У цілому з цим родом все складно.
У його межах описано кілька видів, але номінальний вид Гілерпетон лонгідентатум був вигнаний із клубу мікрозаврів, і тепер його вважають аїстоподом. А щоб ви зовсім заплутались, то його ще й перейменували, і тепер його ім'я та прізвище звучить так: Андерсонерпетон лонгідентатум. Краса!
Не менш заплутана ситуація із родом Лейоцефалікон.
Рід виокремили на основі зразка, який був описаний як Амбліодон проблематікум Джоном Вільямом Доусоном у 1882 році.
Видовий епітет якраз найкраще підкреслює непросту ситуацію з класифікацією. Викопна рештка істоти знайдена в формації Джогінс. Вона формувалася в часи кам'яновугільного періоду на теренах Канади. Класифікація лейоцефалікона все ще є предметом дебатів, бо викопних решток цієї істоти менше, ніж коментарів під цим відео. І от з коментарями можна справу якось залагодити. Якщо не знаєте, що написати, вкажіть, яка група істот з карбонового періоду чи будь-якого іншого періоду цікавить вас найбільше. Що ж, а мене цікавить рід Спародус. Це рід, який мешкав наприкінці кам'яновугільного періоду на території сучасної Чеської Республіки.
У його межах було описано два види.
Але одного з них, Спародус красіденс, нагадаю, з роду спародусів вигнали, добре, що не з ганьбою. Інший вид називається Спародус валідус. Зразок цього виду походить із Ніржана, він має добре розвинені піднебінні зуби, цілий блендер ротовій порожнині. Чудово! А це хто перед нами? Це ж рід Трігекатон із пізнього пенсильванського підперіоду. Зразок виявлений на теренах штату Колорадо. Відомий рід за одним видом – Трігекатон говардінус. Цей рід відрізняється від інших мікрозаврів низкою так званих примітивних ознак. До них належать великі інтерцентри, а це клиноподібні компоненти хребців, складчаста емаль та великий вінцевий відросток щелепи. Класифікація тригекатона суперечлива через те, що в ньому поєднується непоєднуване. Зокрема, довге тіло з сильними кінцівками. Зазвичай у мікрозаврів або тіло довге, або ж кінцівки добре розвинені. Ну а тут у нас якийсь гібрид. Через свою самобутність тригекатон і отримав власну моновидову родину – Тригекатонтіди. Тригекатон відомий завдяки добре збереженим викопним решткам, які виявили в окрузі Фремонт в штаті Колорадо. Це здійснила польова експедиція Каліфорнійського університету у 1970 році. Ці скам'янілості були знайдені в кар'єрі поблизу міста Говард. У кар'єрі збереглися відкладення формації Сангре-де-Крісто. Це геологічна формація, яка датується пізнім кам'яновугільним періодом. Скам'янілості тригекатона відомі з вузької смуги сланцю в кар'єрі. Цей шар відомий як інтервал 300. Родова назва тригекатон посилається на цей інтервал 300, тоді як видовий епітет говардінус вшановує сусідній населений пункт. Скам'янілість голотипу є добре збереженим скелетом, у якого відсутня більша частина черепа, а також задні кінцівки та хвіст. Однак друга відома скам'янілість містить низку хвостових хребців.
Вона була знайдена поруч із голотипом. Вчені вважають, що, ймовірно, вона належить тій самій особині. Хто перекусив мікрозавра і лишив від нього дві частини, невідомо. Можливо, це й були якісь посмертні процеси. У будь-якому разі ці викопні рештки були описані в 1972 році в одному з оглядів фауни Сангре де Крісто, який опублікував Пітер Пол Вон. Вон також описав нову родину – тригекатонові. Більшість кісток черепа не збереглися, за винятком обох нижніх щелеп, а також верхньощелепної кістки. Всі зуби тонкі та конічні, а їхня внутрішня структура має неглибоко складену емаль. Це не дуже відповідає нормам мікрозаврового ДСТУ. Найбільші зуби розташовані одразу за кінчиком морди та зменшуються в розмірі до задньої частини рота. Повна ліва нижня щелепа мала довжину 2 см 6 мм. Нижня щелепа зберегла приблизно 19 зубів. Тіло було досить довгим, з приблизно 36 хребцями у частині між головою та стегном. У більшості мікрозаврів інтерцентри зменшені або відсутні, але в тригекатона інтерцентри збільшені. Ось такий він вискочка.
А в мене ось така інформація. Мікрозаври в мене на сьогодні закінчилися. Якщо вас цікавить якась група із карбонового періоду, пишіть це в коментарях. Не забувайте про полекси, про поширення цього відео. Не забувайте також про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.